Так, розпочинаємо засідання нашої комісії. Присутні всі члени комісії, всі ознайомлені з порядком денним. Тоді голосуємо. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Вороньківської сільської ради територіальної Вороньківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року.
Нашу з пояснювальною запискою вже всі ознайомилися. Надходження до загального фонду місцевого фонду громади за 9 місяців 2025 року без врахування трансфертів, а саме субвенцій, дотацій з державного бюджету, склали 127 мільйонів 387,9 тисяч гривень, що становить 108,93% до уточненого плану. Перевиконання склало 10 мільйонів 444,9 тисяч гривень. Порівняно з 2023 роком надходження до місцевого бюджету збільшились на 131,3% або на 30 мільйонів 368,3 тисячі гривень. На видатки загального фонду бюджету громади, враховуючи міжбюджетні трансферти, було використано 163 мільйони 309,5 тисяч гривень. До затверджених показників за рік з урахуванням змін це становить 86-88%. Найбільший платник податків громади за 9 місяців це, як і попередні періоди, СТОВ «Старинська птахофабрика». Від них надійшло 44 мільйони 9 тисяч і 1 десята гривень, це складає 34,55%. На другому місці їхня компанія логістична, філія МХП, 7 мільйонів 325 тисяч 4 десятих, 5,75%. Там інші в таблиці там я включала. Основний наш податок доходів – це ПДФО, як завжди, складає відсоток 68,9 від загальних надходжень, а саме 87 мільйонів 703,1 тисяча гривень. Перевиконання 4 мільйони 455,2 або 105,35%. Достатньо?
Більше чим. Якісь будуть питання? Голосуємо.
Да.
Хто за те, щоб затвердити звіт, прошу голосувати одноголосно. Друге питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування.
По вищевказаній програмі пропонується збільшити видатки на 460,2 тисячі гривень. Це за рахунок перевиконання. З них 334,2 тисячі гривень – це кошти загального фонду бюджету, 5400 на придбання вказівників для проведення командно-штабних навчань, 25 тисяч гривень на придбання прапорів на Алеї Слави, 3600 на придбання трьох електричних обігрівачів, 17 220 на придбання кондиціонера, крім того, ще на придбання чотирьох кондиціонерів 82 тисячі 760 гривень. Для також найбільша сума 123 тисячі 213 гривень на послуги з виготовлення та встановлення рамок для банерів на Алеї Слави загиблих воїнів у селі Сошників та Голоболі. Минулого разу ми виділяли в селі Старе. 60 тисяч гривень на послуги заправки та відновлення картриджів і 800 на послуги з монтажу композитних панелів для меморіалу в населених пунктах громади. Ось такі видатки.
Нема питань, так? Голосуємо, хто за? Олександр Миколаївич, ви проти?
Він не голосує.
За. Третє питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку системи освіти.
Тут плануємо збільшити видатки на 10 мільйонів 380,2 тисячі гривень, з них 5 мільйонів 273,2 тисячі гривень за рахунок залишку коштів на початок 2025 року. 1 484 тисячі гривень на доплату працівникам по 2600, працівникам садочків, музичної школи, позашкільному закладу і ІРЦ. 3 820.
Це разово?
Ні, це помісячно.
Ні, щомісячно. Що 4 місяці.
Помісячно, так, 3 825,2 тисячі гривень – це кошти за теплову енергію. Так як ми виділяли кошти з вами тільки на перше півріччя, якщо ви пам'ятаєте, на опалювальний сезон. 4 мільйони 154,9 – це субвенція з державного бюджету, 3 мільйони 662,8 – це доплата педагогічним працівникам по 2600 в ліцеях, 1 492,1 – це субвенція на харчування початкових класів учням, 952 тисячі гривень – це за рахунок перевиконання станом на 39. З них найбільше з перевиконання – це 512,5 це кошти спецфонду, з них 443,9 тисяч гривень на капітальний ремонт системи вентиляції протирадіаційного укриття Київської початкової школи, це по припису. І 68 600 за послуги з розроблення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт системи блискавкозахисту тієї ж самої Київської початкової школи, також по припису.
Угу.
Далі йдуть 99 тисяч гривень.
Читала, що
Це на придбання ноутбуків, журавлик, віночок, казка і один ноутбук для керівника гуртка. І інші йдуть, це просто поточні витрати, якщо ви з ними ознайомилися, там для придбання по закладах освіти.
Як діти в школі харчуються? Безкоштовно чи?
Перші, четверті класи 50 гривень, п'яті, 11 пільгові категорії по відсотках. Затверджуємо виконкомом документ.
Ну, 50 гривень не в день чи в місяць?
Да.
Безкоштовно.
В день 50 гривень.
Де?
Перший, четвертий там безкоштовно.
Перші, четверті класи кожна дитина безкоштовно 50 гривень за рахунок держави.
Безкоштовно.
І оце 1 400 000 прийшло.
Да.
Зараз затвердимо і дамо на школу знову.
А інші п'ятий один.
П'яті, 11 харчуються за кошти батьків, а діти пільгових категорій, ті, що ми визначали на сесії, харчуються.
Місцевого
Місцевого бюджету.
Деякі і за 100% безкоштовно, тобто деякі 50% і 25%.
50 і 25.
За кошти місцевого бюджету батьківської громади.
Усі документи подаються, кожного виконкому ми затверджуємо ці списки. Там більше, дуже багато, 500 з лишнім дітей.
Уже 500, 520 у нас пільгових діток.
Більше 500 дітей пільгових категорій.
Із 1500, скільки там діток всього?
Ну, 1500 і віднімаємо 500 перші, четверті.
Да.
Тобто у нас 500 дітей тільки за батьківські кошти харчується. Велика кількість.
Ну і група продовженого дня, якщо дітки ходять до батьківських.
Да, батьківські гроші.
По харчуванню там проблем немає, все нормально.
Нема, слава Богу. По цьому дорослі поки що.
Ми голосуємо.
Да.
Да.
Хто за? Одноголосно. Так, слідуюче питання про встановлення доплат педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти ІРЦ ЦДЮТ
Вороньківська школа.
Вороньківської школи мистецтв Вороньківської сільської ради, які утримуються з бюджету Вороньківської сільської територіальної громади.
Наталія Івановна вже цифри назвала, а я трошки поясню. Значить, 2 мільйони 680 тисяч нам дали за рахунок державної субвенції, виплата 2600 за роботу в несприятливих умовах щомісяця впродовж 1 вересня по 30 грудня. Ми просимо також, щоб встановити таку доплату працівникам закладів дошкільної освіти, вихователям, педагогічним працівникам, давайте так поясню, бо це сюди логопеди, психологи входять, музиканти. Далі працівникам ІРЦ, викладачам школи мистецтв та керівникам гурткової роботи, там два чоловіка. І нам треба 1 483 тисячі.
Так, за рахунок місцевого бюджету.
За рахунок коштів місцевого бюджету.
То субвенцію дали, да, з якої?
Там 2 мільйони 600 субвенції, а тут 1 483 наші гроші.
На ліцеї дали, да. Ну це чистими по 2000.
Да.
Там получать вчителі і наші Працівників.
600 гривень вернеться назад у громаду.
Я читала, немов вчителям планується підняти якісь зарплати, так?
Не смішіть.
З нового року вони
Ні,
З нового року на 30%, але молодий спеціаліст на сьогоднішній день ставка 4300.
планують.
Якщо йому добавлять 30%, тобто 1500, що він буде отримати?
та зрозуміло.
Йому доплата до мінімальної і технічна доплата до мінімальної. Зрозуміло, знову ж те саме рівняловка пішла. І з 1 вересня ще добавлять 20%.
Тому що вони.
Тобто дійде до мінімалки. Але це нічого не змінює позиції.
Угу.
Але вони в даний момент вони навіть не знають, де ці кошти знайти. Вони десь звернулися до за кордону, да, щоб нас фінансувала Європа, якщо вони будуть фінансувати.
Да.
В даний момент вже в нашому бюджеті цих коштів немає державного.
А в дошкільників там взагалі навіть і не планується.
А дошкільники за рахунок місцевого самоврядування.
Громада.
Ну, тут нема
Да.
Та я зрозуміла.
до нас. Наше.
Свириденко розглядає варіанти, але що буде, ще поки що ніхто нічого не каже. Розглядають варіанти, щоб дошкільників перевести в статус бюджету
Бюджет.
Тоді з нас буде
державного.
Угу.
більше вилучення.
Хоча б педагогів. А то і в нас заберуть гроші на вилучення.
Тоді в нас ці кошти на вилучення заберуть, воно буде один на один.
Та мені за ті кошти, знаєте, мені за те, щоб якось воно піднімалося ті заробітні плати, щоб хоча б люди хотіли йти працювати, нема ж кому.
У нас
Ніхто ж не хоче працювати за таку.
Ну,
Краще піти в магазин і за 25 тисяч, аніж за 8 з дітьми працювати. Я за це просто говорю.
ну це ж просимо 2600, щоб добавити хоч щось.
Зрозуміло, так, ніхто не проти, я думаю, голосуємо. Так, хто за, одноголосно.
Да.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року про затвердження комплексної програми розвитку галузі культури.
Пропонується збільшити видатки на 314,3 тисячі гривень. В них 50 тисяч 310 гривень для закупівлі спортивного інвентаря блисків для штанг в кількості 24 штуки. По будинках культури 36 тисяч для придбання двох колонок до пасивної акустичної системи Голобурівський будинок культури, 66 500 за послуги вогнегасник дерев'яного оздоблення шляхів евакуації Голобурівського сільського будинку культури, 15 тисяч за послуги з поточного ремонту вхідної групи Вороньківський будинок культури, це аварійний вихід, 22 868 послуги з облаштування зони відпочинку біля Вороньківського будинку культури, 59 833 поточний ремонт підвального приміщення укриття цивільного захисту Гологурівського будинку культури, 53 774 поточний ремонт Вороньківського будинку культури і 10 тисяч гривень на придбання нових книжкових видань у дві бібліотеки для Мирного і для Воронькова.
А в нас діти зараз у нас в підвалі, ну, це аптека, да, використовується.
Аптека, клуб і тютюн. У трьох місцях.
В клубі не знаю, в аптеці сказали, дуже так душно, якщо дуже довго, там теж немає вентиляції
Є
Робили
ніякої.
вентиляція, ми в свій час ще в 22-му році ми поставили вентиляцію, але вона дуже гуде.
вентиляцію.
І просто зараз поки що, ну, включають за потреби.
Мгм.
Там вентиляція хороша, підігрів навіть повітря.
Мгм.
Ну, так дали кошти, ми можемо зразу ще виділяють.
Зразу поставили.
Так, по даному питанню є питання якісь? Немає. Хто за? Одноголосно. Слідуюче: про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради про затвердження програми розвитку та підтримки первинної медико-санітарної допомоги.
Значить, надійшов лист від нашої лікарні, де вони просять виділити кошти в сумі 837 тисяч гривень для закупівлі біохімічного автоматичного аналізатора для ефективної роботи клініко-діагностичної лабораторії в Вороньківській амбулаторії. У них попередній прилад прийшов в негодність, він вже не підлягає ремонту. І крім того, ще 43 тисячі 613 гривень – це субвенція Золочівської сільської територіальної громади для ремонту свого автомобіля. Тобто загальна сума 88,6 тисяч гривень.
Нема питань? Голосуємо, хто за? Одноголосно. Про затвердження проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт системи вентиляції протирадіаційного укриття Київської початкової школи.
У Київській початковій школі вентиляція весною прийшла в негодність. Перевірили електрики, перевірили всі, хто міг подивитися, відремонтувати її набагато дорожче, ніж поставити нову. Тому було прийнято рішення і просимо затвердити проєкт кошторисної документації. Вартість робіт становить 443 тисячі 900 гривень.
Мгм.
Але це треба зробити, бо це ПРУ для всього села, не тільки для школи.
Нема питань.
М.
Що вона так швидко прийшла в негодність, чи то вона
Та і
Ні,
вже була так?
50 років.
їй 50 років.
Там не да.
А, це не
Вона стара
Там 50 років,
робили, це стара.
вже.
як ПРУ будувалося, ще школа будувалася, та садочок той.
А, це Київська
Угу.
Це
школа.
Та я зрозуміла.
київська школа. І воно там уже настільки, що воно трухло все.
Угу. Хто за? Одноголосно. Так, <clears throat> восьме. Про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради про затвердження програми благоустрою населених пунктів Вороньківської сільської ради.
На 24-26 роки.
Даний проект рішення передбачає виділення коштів у сумі 966,7 тисяч гривень. 50 тисяч для придбання інвентарю, товарів та інших витратних матеріалів, необхідних для проведення сезонних робіт з благоустрою території громади. 37 тисяч 800 гривень для придбання тротуарної плитки та бордюрів для облаштування площі на Алеї Слави загиблих воїнів в селі Старе. 195 тисяч 429 гривень за послуги з поточного ремонту Алеї Слави в селі Старе. 76 тисяч 134 гривень з поточного ремонту Алеї Слави в Сошникові, 98 тисяч 57 гривень поточний ремонт Алеї Слави в селі Голової, 82 тисячі 588 гривень за послуги з поточного ремонту тротуарної доріжки біля пам'ятника матері в селі Старе, 26 тисяч 730 гривень на придбання повітродувного заплічного пристрою для проведення робіт з підтримання санітарного стану населених пунктів, а також 400 тисяч для оплати за електроенергію вуличного освітлення. Прохання підтримати даний проект рішення.
Не проти, а це в додатку в Вайбері там, де ви кидаєте, щось не бачив цю табличку подивитися. І про матеріальну допомогу також. Ма я не там десь дивився, але
Да, про матеріальну допомогу я видалила проект рішення, тому що ми скинули загальну ці всі проекти рішення на сайт, ну, щоб, знаєте, коректно поступити з тими людьми, які писали заяви, щоб не виставляти на загальне обговорення в інтернет. Тому зараз можете ознайомитися. Я спеціально не скидала.
так кидайте на почту нам кожному особисто.
Добре, скиньте мені свою почту, я буду кидати особисто. Добре. А це не табличка була, це витяг із пропозиції у вас
Да, це пункт 4.6.
Ні, да я просто не бачив ні того, ні цього.
є.
Ні, пропозиції пункт 4.6, да.
Ну, хотів би знайомий, я задав питання.
Там з двох сторін.
Да.
Да.
А в Воронькові про доріжку нічого вже поки що ми не робимо, да? Звернення написати.
У нас є.
Що?
У нас є.
Доріжку, яку ви маєте на увазі?
Ні, ну ми на минулій той же сесії, чи це засідання, я теж пропонувала при перевиконанні, знову ж таки, у нас там є ці плити, да, але вони ж, ну, теж вже вигляд у них якби такий собі, я так можу сказати.
Перед Доріжку біля цього? На слідуючий рік.
Їх можна використати десь в іншому, ну, десь там викласти, а тут більш краще зробити і
Буде можливість.
Обов'язково зробимо.
Це ж тільки, Ніна Івановна, мабуть, буде на слідуючий рік, щоб уже його.
Або спланувати на слідуючий рік, положити план соцеконом, зразу вложити його, щоб зробити.
Щоб було це не поспіхом. Якщо зробити центр громади, то треба все як витримати. Продумати і зробити. Закласти кошти, дійсно зробити.
Ну, зробити саме,
Ну да, може там не тільки сайт, вхід розширити, щоб було як все.
ну, розумно зробити, може його як капітальний там ремонт, чи як його.
Ну він так і буде, там же ж не буде, там до 200
Ну, воно проситься там.
На поточний там не вийде, так що там.
тисяч не викладається.
Ну, який він не буде, але якби його запланувати і зробити, тому що вигляд
До себе.
Ні, ну на зиму вже його просто зараз зробити
такий собі.
Ну, в Головуреві теж доріжки зробили з плитки, то відповідає, слава Богу.
вже.
А серединка теж ті плити там 70 на 70 бажано краще вже замінити з часом. В Сошникові виглядає непогано.
Добре, зараз у нас жовтень, ми зараз будемо
Це ж плити, але гарно виглядає. Вони як
Плити, але
планувати на
нові.
непогано.
наступний рік, хай воно буде на наступний, але його внести в
Алею Слави.
Донесемо.
план.
Я просто вже в листопаді може сніг лежати, ми просто не знаємо на майбутнє, як це буде погода.
Ну, потрібно світло. Ну, вже жовтень місяць.
Ну да.
Та ми і в грудні, як коли дороги робимо нічого, дивлячись, яка ж погода буде.
Зробили вас на гарно.
Та я без питань. Так, хто голосуємо за дане питання, хто за? Благоустрій. Так, одноголосно. Слідуюче. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань на 25 рік.
До нас звернулась наша НГО, що ми виділили їм кошти в суму 50 тисяч гривень у трансферті. Це ми вносимо зміни, так як вони нам платять ПДФО, штатним цивільне ПДФО, то ми їм, ну, виділяємо 50 тисяч гривень і передаємо трансфер.
Цивільний, правильно? А скільки цивільних ПДФО вони приблизно, ви можете сказати, чи не можете просто?
Ну, там небагато, там же вилучення йде, ну, в межах десь тисяч 67, отак нам надійшло. Це.
За рік?
Ні, на сьогоднішній, за 9 місяців.
Ну, підтримуємо, так?
Багато цивільних робочих багато.
Так. Голосуємо. Хто за те, щоб виділити 50 тисяч? Одноголосно.
Ну, да.
Що? Слідуюче питання про передачу міжбюджетного транспорту військовій частині. Назвати не треба, да? Ви читаєте все, хорошо.
Да. Ну, да, 50 тисяч гривень.
А, це те саме виходить, да?
Те саме, да.
Просто ми тут 300 закладали, да, а тепер типу збільшення.
Ні, це ми виділяємо додатково
Програму.
А, у програму, це в програму, це
50. Да, да.
Да.
безпосередньо передаємо.
Ага.
Хто за?
Одноголосно.
Чужим по 100, а своїм 50.
Так а чого я ж питала?
Я не знаю, я ж.
Ні, так я питала, які, що, нема питань, нема питань.
Вони в листі вказали 50
Чого?
Вони 50 тисяч попросили в
тисяч.
Ну да, сказав.
листі, відповідно до листа.
В листі вказано.
Ну да.
Ну, людям потрібно 50 тисяч.
Питань нема. Другого листа напишу ще
Тобі вже більше.
Ну да, ну да.
раз. Так, слідуюче питання.
Ну, я про це тут прочитав, так що я не знаю.
Про надання одноразової матеріальної допомоги жителям
Ніхто не казав, я мовчу.
Нема з собою листа?
Вороньківської сільської територіальної громади.
З собою нема листа?
Надійшло 25 заяв, 8 це населення, 17 по пункту 5.20, де військові в нас і формування.
Беремо?
Всього на суму 131 тисяча.
А можна ознайомитися, да?
Можна, обов'язково.
Да. Ось на ось, я надрукувала, тільки що Андрій дивився.
Там добавиш, можна добавити?
У мене теж є. Тут питання тільки не можу покласти.
Так наш чат, чого його не кидати, як раніше кидали.
Ну, мабуть,
Це ж не то, що воно.
Це нормально там?
можливо, бо вчора ще заяви доходили.
Да, я бачив сльози багато слів.
Ми перекидали її, а воно ж тут доходять заяви, ми стараємося максимально.
Це ж не то, що ми його
Ну, то
Виключити. Так, так, щоб не
публікуємо у Фейсбуці чи ще десь.
що дозволяє допомога
публікувалося.
Ну, а нам же ж можна кинути.
я бачив особисто на собі.
Да, нас кине.
Ну да, ми все рівно ж його бачимо.
Так, да.
Ми ж все одно його бачимо, нам же ж
Ні.
Що по цьому?
можна. Віталій, кажу, нам же ж можна кинути чат.
Да. Да, я вам зараз скину.
Не мені особисто, а да.
Ні, я скину в групу. Я скину в групу не за цим посиланням, а за іншим. Я просто не подумала, що можна зробити за іншим посиланням. Да.
Там Настя зараз скине, бо додавала вже ж.
У мене питання по восьмому пункту.
І оту табличку теж.
По восьмому пункту у цьому списку.
Міша.
Там відмова.
Ні, воно там є. Це ж додали передали документи.
Ви додали?
Да, в нас тільки одне там питання, де ДФТГ.
Да.
Ми написали до вивчення, бо один документ не відповідає. Якщо вони зараз співають нам до сесії додати цей документ, ну, то ми проходимо, а не до вивчення, перенесемо на слідучу
Угу.
Це одна заява підкладається.
сесію. Да, там одна, от там подивіться десь ДФТГ, подивіться нижнє до вивчення, бачите? Там просто один реквізит, неправильно вказаний реквізит.
Немає реквізиту, так?
Ми повідомили все, вони мають нам вспіти скинути. Якщо скидають, ми просто додаємо суму. Ну, додамо, що було, а ні, тоді до вивчення, щоб на слідучу сесію тоді вони в час вспіли.
Якщо оновляється, там теж перед сесією можна.
Да? Да.
Добре?
Ви хочете подивитися, да, чи ні?
Да.
І ту табличку теж по благоустрою скинути вдома.
Ну,
У нас табличка не по благоустрою, це просто був витяг з цієї пропозиції. Ми можемо вам дати з собою пропозицію роздруковану, і ця інформація в цій же пропозиції.
Так там пункт 4.6, я ж говорила, там чітко 4.6 все прописано, да.
4, 6, да, там те саме, що у Миколайовича було на листочку благоустрою.
Да. Пункт 4.6, єдине, що там.
Можу подарувати, дивись, такий свій.
Та
Ну, все, проблема вирішена, голосуємо.
Ну, не всім не подарую, але гривень за 100 я тобі.
За вирішення проблеми.
Та я ж не проти, що зразу.
Подарую.
Ні, там
Можеш подарувати, я візьму, та піду.
Так, голосуємо за дане питання за матеріальну допомогу. Хто за?
Одноголосно.
Ти ж друг.
Ну, конечно.
І пункт 11.10 400 тисяч, бо вони з залишку виділяються просто кошти.
Так, слідуюче питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 20.12.24 року про бюджет Вороньківської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Пропонується збільшити доходи місцевого бюджету в жовтні 2025 року на 7 мільйонів 320 тисяч 682 гривні. З них кошти загального фонду 5 мільйонів 679 92 гривні, спеціального фонду 1 мільйон 641 590. Кошти місцевого бюджету 3 мільйони 122 тисячі 169 гривень. Відповідно, збільшити видатки місцевого бюджету на 15 мільйонів 286 тисяч 870 гривень. Кошти загального фонду 13 мільйонів 645 280 гривень, спеціального фонду 1 мільйон 641 590 і кошти місцевого бюджету 11 мільйонів 88 тисяч 357 гривень.
Немає питань? Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Про передачу майна з балансу опорного закладу освіти Вороньківського академічного ліцею Вороньківської сільської ради Бориспільського району Київської області на баланс Київської початкової школи Вороньківської сільської ради.
Значить, 21 липня було прийнято рішення про організацію закладів освіти і впродовж 1 вересня вони створені, затверджені статути, зареєстровані повсюду. І впродовж вересня місяця здійснено передачу майна. Підготовлено акти і просимо сесію передати майно, затвердити передачу майна з балансу Вороньківського ліцею на Київську філію.
Початкову.
Початкову Київську чи початкову школу, вже просто за день, вибачте. По кожній позиції з бухгалтерією, з комісією, робочою групою перевірено, складено відповідні акти, це ось їхня кількість, навіть визначено залишкова вартість кожного товару, кожного обладнання, абсолютно все. Погоджено директорами шкіл і просимо доручити голові підписати ці акти.
Нема питань. Зауважень. Голосуємо. Хто за? Власне, комісія прийнято. Про надання дозволу на списання основних засобів Головорівського ЗДО Ясла Садок Журавлик.
Ну, даний проект рішення передбачає списання основних засобів Головорівського ЗДО «Журавлик» Процівської початкової школи, село Проців та ФАП село Сошники. Дане майно вже прийшло в негодність і пропонується його списати.
Що саме?
Там багато дуже.
Доповідає головою два холодильники, по Сошникову ФАП електрообігрівач, крісло, стульці по 16 гривень, тумбочки, сифони і що у нас Процівська початкова школа, ноутбук, холодильник і копіювання обладнання.
Так.
Холодильники ремонтували, ми ж кілька разів ремонтували.
Я не за те, а списувати там же ж треба якось їх, що там дивіться.
А утилізація ж буде.
Вони тоді
Цінні
Ні,
металолом будуть, да,
устатки.
Віталіна Петрівна все робить.
Приїдемо, машинка згідно акта, все.
Вона оце все.
Порішить, я
Да, порішення.
Да.
зрозуміла. Ніхто не заперечує. Голосуємо, хто за, одноголосно. На цьому наша комісія завершена. Дякую всім за плідну працю.
Дякую.